Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже давно не виходив на зв'язок, місяці йдуть. Не сильно канал прокачав. І інтересу до оцінки музики маю небагато. По-перше, не через низьку популярність, а через кризу музики в Україні. У нас війна, і нам зараз, мабуть, не до того, аби кидати якісь фінанси, гроші на того, щоб на композиторів, на розкрутку артистів. Але, тим не менше, війна – це такий емоційний стимул, що, на мою думку, мало би з'являтись більше цікавої музики. Порівняно з попереднім періодом, тим більше в нас саме націоналістичне таке піднесення зараз. І кілька місяців тому я вже начебто відчув, що ось хороша музика до нас під'їхала. Хороша попса, лайтова і приємна, була оця «Ванька-встанька» пісня. Я все інше з трендів періодично прослуховував, різний реп націоналістичний, там, чути гімн і так далі. І воно справді націоналістичне і навіть популярне, але на мій смак воно недостатньо мистецьке, художнє і не претендує на якусь інтернаціональність. А я навіть українську музику націоналістичну перевіряю на предмет того, чи міг би якийсь там негр з Зімбабве, чи хтось там з Австралії слухати її і любити. Так от, я не побачив такого порятунку ні в Калуш Оркестра, чи як їх зараз назвати. Я був не в захваті від них. Націоналістичне, проукраїнське культивує нашу націю і дає нам інформаційну підтримку дуже добре, але як музичний продукт я не бачу за тим перспективи ніякої. І от зараз, здавалось би, надія. Нова надія загорається, це Артем Пивоваров з НК заспівали пісню «Там у Тополі». Бачу, що воно швиденько вискочило в тренди на перше місце, всі почали це слухати і зацінили. Ну і давайте я зараз з вами це оцінюю, ви знаєте, як я оцінюю. Музика буде, роблю паузи, коли якісь висновки напрошуються, враження назрівають цікаві. І я картинку включу хіба після спонсорування каналу, але це зараз не на часі, у нас війна, спонсоруйте армію, а не мене. Ну що ж, хто прийшов за неупередженим відгуком, ви його почуєте. Давайте в двох тезах ставлення до Артема. Артем Пивоваров як співак-виконавець мені не до вподоби цілковито. Я до нього не упереджений, не маю ні злості, ні ненависті, ні огиди, але не бачу за ним жодної перспективи. Розумію, що він якимось чином може себе просувати і міг себе активно, дуже активно просувати від початку своєї кар'єри. Тобто можливості в нього були і є, але ні вокальні, ні зовнішні дані, ні харизма, ні імідж, стиль його пісень, його Репертуар не чіпляє і не подобається. НК, тобто Настя, мені подобалась в дуеті з Потапом, хоча то було не націоналістично, не по-українськи, а музика більше вже зараз, музика, що більше ворогу імпонує. Як на мене, то було цікавіше, ніж Настя в сольному, Настя як сольний проект. Хоча і в сольному проєкті НК я знаходжу непогані пісні, в принципі, не катастрофа. Тобто до неї ставлення значно лояльніше в мене в сумі, ніж до нього. Але раптом і в нього, і в неї вийшло, раптом цей дует вибуховий. Починаємо.
Там у тополі, в полі, на волі, на волі, там у тополі, в полі. Там у тополі, в полі, на волі, на волі, там у тополі, в полі. Там у тополі, в полі, на волі, на волі.
Що впадає в око спочатку? Як воно відзнято? Відзнято нормально, на рівні, не вражає, але і непогано. Нормальні локації, якісь українські, в цілому більш-менш націоналістичні одіяння на них нормально виглядає, ніхто візуально мене не відштовхнув, нормально. Але от що впадає в око, це те, що Артем, аби, напевно, компенсувати недостатньо там широкий діапазон голосу, недостатньо якийсь яскравий виразний тембр, він кричить. Він використовує якісь гортанні звуки для того, щоб виконання було потужніше. Потужніше він намагається співати. Пісня на початку, це, так розумію, нам програли приспів одразу, а потім йдуть куплети, да? І потім знову приспів. Пісня справляє враження непогані. Не то, щоб це щось унікальне, залежить від музичного супроводу і того, як вони свої вокали далі поєднають. Наскільки це виграшно, не знаю поки що.
Вітром свавольним і дике, дике моя пісня вогниста, шалена, шалена, ось на заході жертву приніс богам, напевно, в серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів, дуй, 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 дуй.
Ну, зрештою, так чи інакше, в нього вийшло виконати досить потужно цю пісню, і його виконання досить потужне і енергійне. Нема там якоїсь глибини голосу виняткової. Ну, не у всіх вона є, і деяким виконавцям, і вона і не потрібна, і так добре. В цілому непогано. Можливо, я би так от з перших вражень сказав, що це щось одне з найцікавішого, що він робив на мій смак.
Мой в серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, Моє піснем огнистих акордів. Дуй, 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 дуй. Там у тополі поле, на волі, на волі, там у тополі поле.
Так, мінус. Найбільш явний мінус — це не те, що він перекрикує, він кричить в тему. Так можна висловитись. Явний мінус — це дуже слабкий, мінімалістичний, невідчутний музичний супровід. Тут, знову ж таки, на мене накидаються завжди, бо не всім це потрібно, бо не всюди має бути оригінальна, впізнавана і така відчутна музика, десь музика фоном, бо всі контрасти у виконанні, все робиться голосом. Добре, так можна робити, і деякі пісні практично без музики класні і шедевральні, більше того. Для цього треба багато інших компонентів. Але я впевнений, що таку пісню хорошою музикою, хорошим музичним супроводом по ходу їхніх співів можна дуже значно посилити і покращити. Я не бачу достатнім його виконання, аби сказати, тут музики не треба. Неважливо, яка тут музика. Важливо, яка музика, які в ній ритми і контрасти. Музика слабка – це суттєвий мінус пісні. Але в цілому вона справляє враження непогане. На фоні того, що у нас зараз в трендах, на мою думку, дуже нецікаве щось. Це непогано.
Там у тополі поле, на волі, на волі, там у тополі поле.
А тут музика звучить добре і як треба. І вона повинна була звучати добре, як треба, і там раніше, де вони виконували. Включити маленький програш, чи як це правильно називається, вибачайте, я людина з народу, з хорошою музикою добре, а до того не треба було. А після цього теж не треба буде. Як на мене, хороший, відчутний і впізнаваний музичний супровід має бути з першої ноти і до кінця. А тут він, бачите, от, на 2 хвилинах майже.
Де то поля серед поля і співає, і шумить, хилить вітер, жита віє, облітає хмарами. Ой, на-на-на, простори які, ой, на-на-на, любо мило в землі, ой, на-на-на, де на дві колоски, та всі в сріблі, в золоті. Там у тополі на волі, там у простори я йду, я йду, я, ой, там і хмара похмура, а у мене є.
Так, знову ж, секунду.
А у мене є,
Знову ж таки, про виконання. Ну, виконання Насті краще. Дуже значно краще. Воно не таке потужне, як в Артема. Артем бере саме силу, і він так викричився, що його виконання привертає більше уваги. Але по суті, якщо оцінювати сам голос, ну, Настя явно значно краще співає і виконує. Вокальні дані її на іншому рівні. Це ясно і видно. І тут вона в мене, на відміну від більшості своїх кліпів, викликає приємні враження ще й тому, що вона не подає себе як супер-сексі жінку, яка націлена тільки на якусь звабу, тільки хіть. Якийсь образ у неї більш м'який, компромісний і приємний. Вона мені тут подобається. І вона виглядає більш органічно ще тут, ніж Артем, бо Артем ще й крім цього надривистого голосу, який багатьом, я думаю, сподобається все ж таки, він дуже експресує і стрибає, і намагається виглядати якимось дуже енергійним. Напевно, це він всюди так робить, можливо, він справді така енергійна, моторна людина, але це виглядає як якийсь кураж, це виглядає нещиро. Він просто настрибує, він тобто, так, надмірно він активний і жестикулює надмірно.
Поле на полі там, там простори, я йду, я йду, я там у тополі на полі там. Дуй, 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 дуй. Там у тополі, полі, на волі, на волі, там у тополі, полі. Там у тополі, полі, на волі, на волі, там у тополі, полі.
Угу. Добре, от я це і прослухав. Найзагальніший висновок про це. Це краще, що виходило після того Ваньки-Встаньки. Хоча зараз, напевно, багато хто скаже, Ванька-Встанька це ж для школярів, для діточок. А ні, Ванька-Встанька це дуже збалансована, легка, приємна, нехай вона не високохудожня, але така поп-музика, яка претендує на значимість широку, не тільки в Україні, не тільки для дітей <laughs> чи для якоїсь молоді. Вона багато кому підійде, багато кому імпонує. Навіть якщо ми її не розпіаримо в Америці, а ми її не розпіаримо в Америці, то вона зроблена по рецепту, який для них теж підходить. Тобто універсальна. Я шукаю універсальну музику. Чим більш універсальне мистецтво, тим більш воно є мистецтвом в всеціло. Тобто.
Мистецтво — це універсальна мова спілкування. От. Це непогано, є непогані контрасти, непогане виконання. Є хороший ритм в пісні, який ми чуємо недостатньо часто. Да? Він на куплетах практично значення музики стає нульовим, вважаю це мінусом. Навіть при акценті на вокал музика має грамотно підкреслювати це все, а вона на фоні не існує. Тобто є плюси і мінуси, це однозначно непогано. Але коли минають місяці і оцінюєш день за днем нові якісь музичні роботи від виконавців старих чи нових, розумієш, що по суті то запропонувати нема чого. Ми повинні робити українську музику, ми повинні просувати свою національну ідею, ми повинні свої мотиви, культуру, всі атрибути нас як нації прославляти і привертати до себе увагу світу. Ми повинні демонструвати, чого ми варті культурно, поза межами війни, бо війна закінчиться за рік чи за два, чи не знаю скільки, чи за якісь роки, а далі що? Ну, війну перемогли, а далі треба розбудовувати країну, і наскільки ж важливо, як економіка, це наша культура. Тобто, ви розумієте. Наразі я не бачу достатньо потужного якогось поштовху, яким би скористались наші виконавці, молоді чи вже імениті, для створення якоїсь нової хвилі піднесення. Я цього не бачу. Але це досить непогана пісня. За сумою ознак вона мені сподобалася, і то, що вона в трендах на першому місці, це виправдано, тому що вона справді краще всього, що є. От там Калуш з Ерасмусом заспівали, до того тримались трохи в трендах. Ерасмус — це круто, але наскільки потрібен пісні In the Shadows Калуш, я думаю, не потрібен був. Хороша пісня. І називати пісню In the Shadows, називати її In the Shadows of Ukraine, це, знаєте, дуже, дуже, дуже велике натягування просто мотиву. Я сам за те, щоб культивувати українське, але це треба робити крізь талант і обов'язково через оригінальність, а не через використання крутих треків у іменитих виконавців. Давайте ще Мадонну переспіваємо, давайте Калуш об'єднається з Мадонною, давайте ще з чимось. Ну добре, ну, краще так, ну, це ж все одно просуває українців. Але нам важливо показати свою оригінальність, що не говоріть. В цій пісні є оригінальність. Сподіваюся, українська музика буде розвиватися надалі. І всі від того виграють. Дякую, з вами був Авторитетний Слухач. Можете мене підтримати в будь-якій формі тільки після того, як ви підтримуєте українську армію через фонди Притули, через фонд «Повернись живим», чи через активіста Стерненка. Байдуже, підтримуєте українську армію, якщо у вас лишаються якісь копійки, підтримуєте інших цікавих вам блогерів. Це ви самі це розумієте. Слава Україні! Вірю в нашу перемогу, вірю в те, що ми піднімемо нашу культуру на новий рівень, і все в Україні ще попереду. Па-па!